Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Новий аккаунт я створив на Chess точка ком. Напевно, ще не записую я відео з цього аккаунта. Окей, ну я тут просто рапід граю. Готуюся до дошки, яка скоро прийде. Мені прийде смарт-дошка ChessUp два. Ось, де я зможу грати рапід за живою дошкою, і вона буде, вона має влаштований Wi-Fi, і вона буде напряму грати з Chess точка ком. Так, ам, тут типу староіндійський захист, ну, поки що це сучасний захист, не знаю, якщо там ідея буде, не знаю, яка там ідея буде, ну давайте, окей, подивимось. Я деякі тут знаю моменти. Хочеться, щоб він конем сходив, тоді буде староіндійський захист, ну поки він так не ходить. Ну, давайте пішак вперед тоді. Спровокую, може, тоді. Ну, давайте слон вийшов. Ну, тут пішак вперед обов'язково. Ну, таке собі. Ну, і отут є такий хід, як слон. Чи аш чотири треба зіграти? аш чотири потрібно зіграти. Перш ніж робити все інше, можна аш чотири зіграти. О, оце круто. І там, здається, пішак вперед якось. Точно, пішак вперед. О, дивіться прикол. Пішак вперед на фіксування. Опа, ходимо, і все, всі староіндійські ідеї вбиті. <laughs> Ні, ну, ну, це прикольно. Це прикольно, слухайте. Ось, і тепер гра починається на ферзовому фланзі повністю. Повністю гра на ферзовому, там є ще хід конем потрібно зробити. Ну, от я знаю цю всю систему. Ось, і, ну, прикольно. Прикольно, слухайте. Це дві тисячі двісті шістдесят чотири в Rapid, ну, так от. Просто коли знаєш ідеї, знаєш собі якусь ту чи іншу системку, ну, от бачите, коник пішов. Ну, от питань зараз буде дуже багато. Ну, от сходити практично еф п'ять ніде неможливо. От коником кудись потрібно виходити. Так, ну є такі ідеї. Окей, є такі ідеї, я розумію. Тут потрібно, напевно, зіграти пішак вперед акуратно, потім а три. Все одно вся наша гра буде на ферзовому фланзі. Ось, так що тут нам потрібно не закрити. Бо в мене... Я все-таки граю білими, в мене рейтинг трішки вищий за цього суперника. Можливо, у нього такі ідеї були десь закрити позицію, проте отут її треба відкривати.
Отут мають бути питання до суперника. Так, і можна навіть рокіровку зробити. Вау. Давайте а три тоді. а три пішак вперед. Давайте слона переведу. Може дійсно слона поставити на, на це два? Ну, поки кінь тут може стояти, я рокіровку зможу зробити. Ну, не видно, що тут щось прожертвується там і щось буде взагалі. Може, королем якось на еф один зіграти. Король еф один, жэ два якось так. Ну, от а чотири, ну, поки не працює. Побили, побили і конем навіть сюди десь зайшли. Слон пішов, пішак пішов. М-м. Ну, не видно там. Ну, хіба якийсь це п'ять. Це п'ять такий хід, напевно, потрібно рахувати багато. Йому я, напевно, поб'ю просто. Кінь поб'є, пішак вперед, напевно. Тоді кінь в центр, або відразу кінь в центр. А може взагалі не бити. Так, ну от є в нього ті чи інші ідеї, окей. Щось би з королем зробити. Мені не дуже подобається мій король. Пішак вперед тепер може бути. Тепер може бути пішак вперед. Давайте я тут зіграю. а три, ідея на а чотири все-таки зіграти бе п'ять. Прикольно. Ну, ось таке. Ось. От я думав довго, як грати проти староіндійської або староіндійської. Ну, це модерн, окей. Тут все одно ті самі були мотиви староіндійські, окей. Немає різниці тут ніякої. І, ну, тепер можна зробити рокіровку, там вже жертви точно ніякі не проходять ніде. Ось. Ну, тепер, напевно, а, бе чотири, напевно, варто грати. Так, бе чотири. Ну, закривати, напевно, він не буде. Побили. Ні, ну тут з такою, з такими проблемами на ферзовому фланзі тут, ну, просто стратегічно програно. Ну, не вірю я в таке. Я не вірю, що тут можна хоч щось зробити йому. Якийсь пішак вперед з однієї сторони є, з другої якось не нема. М-м-м. Вперед. Побив, побив, побив. Може конем зіграти, напасти. Чик. Ну, давайте якось так. Будемо проти, протискати тут, може. Ну, краще в мене, проте от довести зараз дуже важко. От довести, що в мене краще, дуже важко.
Мій би король тут стояв би, може було б трішки краще, якось веселіше, ще веселіше. Ну так, в загальному непогано, в мене більше простору, звісно. Ось, але короля шість мені щось не дуже подобається. Короля шість. Опа, ну а це прикольно. Це прикольно, мені здається, що це помилка. Чомусь. Чомусь він мені віддав поле. Ну, от мені тільки треба було щось таке, от я отримав щось таке, що хотів, і все. І партія практично завершується. Так, ну тут є пішак вперед, тут можна спочатку конем зіграти. Ну і кінь б'є тут. Ні, ну кінь б'є. Що за прикол? Кінь б'є. І пішак вперед. Та ні. Опа, закрив. Дуже добре. Все. Тут гра закрита, тут переживати взагалі нема про що. Все, йдемо, переходимо на іншу позицію. До інших своїх фігур. Um, так. Ну, ладно, окей. Так, коня потрібно ще переставити правильно. Не факт, що потрібно так. Окей, давайте. О, там ж мат був. Оце я тупанув. Окей. Так, друзі, відіграв я партію. І хочу показати просто, що робити проти староіндійського захисту, так як дебют відіграв я ідеально, далі не буду показувати, двадцять ходів перших показав, виграв я партію, ну там вже були помилки десь в глибокому ендшпілі. Ось, але відео, суть відео в тому, що як от грати проти староіндійського захисту, то от проста дуже схемка, цікава схемка, ми не опускаємо поки коня на еф три, ось, і поки слона ставимо на е три, і пішак аш чотири. Оце всі ідеї, які тут є. Ось пішак аш чотири, пішак потім, дивіться, от, от як прикольно структурно, коли сходили аш шість, можна штовхати аш п'ять. І ми не боїмося закритої тут позиції, а вся гра тут чисто на, на закривання позиції суперника на королівському фланзі, щоб він ніколи не пішов вже еф п'ять. Ось пішак вперед, еф п'ять вже немає як ходити, вже ходимо жі чотири, дивіться, знак оклику хід, і потім еф три ще один хід. Все повністю, все повністю. Ми заблокували, і практично партія виграна. Ось, ну і там катати досить комфортно білим завжди. Ну, тут всі оці ходи. Ось, і тепер наша гра на ферзовому фланзі.
Все просто, легко і просто. Розмінялись, розмінялись, побили, побили. Ну, от все. Отут вже двадцятий хід, всі ходи от по першій лінії практично. І оцінка комп'ютера плюс одиничка, плюс один і два навіть. Ось перша лінія, тут це шість потрібно було зіграти. Ось, було зіграно ферзем, все одно, ну, плюс один і два. один і двадцять п'ять, один і двадцять сім піднімається. Отже, рахунок. Ось, тура бе один. І я ще й правильно зіграв, знову ж таки, по першій лінії. Ух ти, то я взагалі тут просто тура бе один. Ось, король еф вісім, тут же півтора, а, дається білим півтора. Ось така, друзі, цікава, цікава дебютна ідейка. Просто запираємо позицію староіндійського в староіндійському захисті. Ну, це взагалі сучасне, але перейшли ми все одно в староіндійський захист, все одно ті самі ідеї хотіли, хотів провести, там еф п'ять хотів провести. Ну, от, просто не дали супернику грати староіндійський захист. Ось, це саме головне, от я навчився нарешті грати проти староіндійського захисту. Через десять років, через десять років шахової гри, що взагалі <laughs> тренувань і тому подібне. Ну, трошки забагато часу в мене це зайняло. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.